Вітаю! З вами адвокатське об'єднання «Правова позиція», я його адвокат Андрій Тарасенко. Враховуючи, що велика кількість наших клієнтів є військовослужбовцями, в тому числі як військовослужбовцями кадровими, так і особами, яких було мобілізовано під час дії воєнного стану, важливим питанням для них завжди залишалося їхнє грошове забезпечення. Враховуючи, що на період дії воєнного стану розмір грошового забезпечення дещо збільшився, а саме мова йде про надбавки, які були введені додатково, це тридцять і сто тисяч гривень відповідно. В подальшому за незрозумілих причин вирішили зекономити відповідні кошти в бюджеті, пустити їх, можливо, на якийсь інший напрямок, який, на думку нашої влади, є більш доречним, аніж грошове забезпечення військовослужбовців, які захищають нас з вами і країну взагалі в цілому. Вирішили прибрати дані надбавки. Були вони скасовані, проте наразі, нарешті дійшли висновку про те, що необхідно дані надбавки повернути. Таке скасування їх було недоречним. Наразі прийшли висновку, що треба їх повернути, і, відповідно, Верховна Рада своєю більшістю проголосувала за це. Е, окрім того, що дана надбавка в тридцять тисяч гривень повертається не лише військовослужбовцям, е, хочемо звернути увагу, що вона також повертається і співробітникам Де Ес Ен Ес України, і співробітниками поліції. Е, проте є й негативна новина. Як то кажуть, в сім'ї не без Цабаля, є такий народний депутат Цабаль Володимир Володимирович, який вирішив внести проект постанови про скасування прийнятого рішення, відповідно про повернення надбавки в тридцять тисяч гривень для військовослужбовців. Ну, доволі цікаві мотиви, мабуть, у даного народного депутата, який вирішив внести такий проект. Проте наразі складається така ситуація, що спікер не може підписати е, <laughs> рішення про повернення цієї надбавки до того моменту, поки не буде розглянуто даний проект. Як відомо, наші депутати, вони дуже завантажені, у них розписано все наперед, і тому даний проект буде розглядатись явно не в найближчі дні. Тому ситуація така, що наразі військовослужбовці не отримують грошове забезпечення, а інші особи навіть вважають, що дане грошове забезпечення вони отримують неправомірно. Така ситуація, такі обставини.